Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. І значить так, на нижньому базарі в Христинки. Прекрасна брокколі. Маленька, акуратна, малий качанчик. Коротше, ціна дуже гарна. Рекомендую, дуже класна свіженька. Христинки. Потім таблетки, які, як завжди, зап'ємо соткою. Губки, посуду треба чимось мити. Сьогодні, до речі, дуже класні банани в А Т Б на акції. І, і смачні, я вже з'їла. Нектаринки також за тебе, бомбезні. І картопля, звичайно, за тебе. Я ж не буду на городі рицькати, це правильно. Морозиво. Малини нарвали, що не буде з чим їсти, буде. І тепер хребтики в нашому західному курчатку для тварів буде кашу варити. А то вчора купляла вже ковбасу, щоб зварити кашу. І стегенця. Буде зубка овочева з куркою. А тепер так. Батони, як завжди, гірчичні, мої улюблені. Так. Стакани для зубки. Та Назарка в магазині наверху, ви всі знаєте. Так, ложки, вилки. І забрала сьогодні з почти посилку з мейкапу. Боже, дивіться, скільки паперу напхала, це капець. Туш. І капельки для волосся. Економно звітом брати. Ну і все. Всім гарного дня. Цілую, люблю, бувайте.